Всім привіт! Я Людмила, а це мої орхідеї-підлітки. Є питання, відповідаю на нього, чи мають вже бутони мої підлітки і чи квітнуть. Ну, вони не квітнуть, бо якщо б квітли, я вже показала би, розказала. Але бутони мають і вже прям такі добрі. Зараз хочу показати орхідею Ruby Diamond, те, що була в вчорашньому відео. Водичку вона так тягне, гарно себе почуває. Далі покажу вам орхідейку Apricot, її ім'я вже таке, абрикоска. Ось, гарно себе почуває, стоїть в корі. Давайте ми з вами поближче роздивимося орхідейки, бутончики. Ой, яка краса! Яка краса! Це орхідея Сого Попкорн. Це клон Немо. Так, ще шукаємо, де є краса. Оце Еквестріс. Подивіться, який взагалі крохотний. Квітоносики, бутони взагалі маленькі. Так, там квітоносики ростуть, тут скоро вже будуть бутончики, вже готуються. Так, на сафроном брунька росте. Так, ось тут гарнесенькі. Це банана чоколад. Орхідейка, діточка квітувати буде. О, парфумерної фабрики Сумеріан ще маленький квітоносик. Я так розумію, поки вони все наростять, забутонізуються, розкриють квіти, пройде ще дуже багато часу. Ви бачите, що кожна орхідея має свою швидкість розвитку квітоносу, бутону, цвітіння. Це залежить ще від сорту, це мультифлора або стандарт, бо це ще займає висота квітоносів. Тому кожна орхідейка по-своєму, а ми дочекаємося обов'язково. Нам спішити нема куди, але б хотілося б, щоб вони вже квітли. А нічого, зовсім скоро побачимо багато цвітіння. Дякую вам за увагу. Рада, що ви ставите такі питання цікаві. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного та тихого вечора.